Зараз, малята, пограємо в гру та перевіримо, чи вмієте ви дружити. Розглянувши картинку, ви повинні сказати так чи ні. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Так чи ні? Правильно, так. Слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Так чи ні? Правильно, так. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Так чи ні? Правильно, ні. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння, при сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Так чи ні? Молодці, діти, так. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Так чи ні? Молодці, ні. Твій друг тобі віддасть усе, і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Так чи ні? Правильно, так. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Це так чи ні? Правильно, так. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Це так чи ні? Правильно, так. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Так чи ні? Правильно, малята, це так. Ви запам'ятайте, що ображати своїх друзів не можна, а краще зробити їм приємний сюрприз. Битися не можна, а краще іграшками завжди ділитися, підтримувати один одного, і тоді вам буде весело гратися разом.